Завданням сьогоднішньої нашої сесії є, як говорила Фенела, розібратися, як же все ж таки зробити так, щоб діти не потрапляли у річку. Ми поговоримо про те, як визначати правильно і належним чином ті стратегічні соціальні проблеми, які мають вирішуватися в корені. І, відповідно, той інструментарій, який пропонує нам теорія змін, яким чином його застосовувати на практиці і, головне, отримувати результати від цієї діяльності. Робити таким чином, щоб наша з вами діяльність мала вплив на ті проблеми, з якими ми працюємо, і, відповідно, врешті-решт, вони все ж таки вирішувалися, щоб мала ефективність наша діяльність. Я представлю зараз наших шановних прекрасних експерток, які сьогодні допоможуть нам більш детально розглянути цю тему. <clears throat> Ви, мабуть, багато чули вже і читали із програми про Фенелу, який багатий досвід і бекграунд вона має за своїми тендітними плечима. І я дуже гордий тим, що є студентом Фенели, слухав її курс і, перепрошую. Ну, до речі, от зараз присутня у нас Аліна Порумб, керівниця Асоціації громад Румунії, і яка організовувала курс для радників з філантропії минулого року. Він проходив в Болгарії і Румунії. І я, я дуже гордий і тим, що мав змогу безпосередньо від Фенели почути, що ж все-таки це є теорія змін. Е, Наступний наш учасник – це шановна Тетяна Василик, директор благодійного фонду зміцнення громад, моя колега по правлінню Українського форуму благодійників. Також Тетяна є директором департаменту корпоративних комунікацій та зв'язків з громадськістю корпорації «Сварог Вест Груп», асоційованим членом громадської ради при Міністерстві аграрної політики та продовольства України.
І, крім того, що є членом правління Українського форуму благодійників, також є членом наглядової ради першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова, а також представником місцевого самоврядування Поділля. Тетяна є депутатом Херсонської обласної ради. Ой, вибачте, <laughs> Хмельницької. Фонд зміцнення громад є, входить до складу Українського форуму благодійників і за підсумками діяльності дві тисячі п'ятнадцятого року став лауреатом національного конкурсу «Благодійна Україна» у номінації «Благодійна акція року». Очолив національний рейтинг благодійників. І Тетяна також, ми пишаємося тим, що є людиною року дві тисячі чотирнадцятого року у номінації «Меценат року». Також я радий представити ще одну свою колегу прекрасну, Наталію Оніпко, яка є, крім того, що є членом правління Українського форуму благодійників, також очолює і є співзасновником Всеукраїнського благодійного фонду «Запорука». Фонд вже восьмий рік опікується важкохворими дітьми у дитячому відділенні Національного інституту раку. А також з дві тисячі тринадцятого року їх діяльність розповсюджується на західний регіон у Львові. Наталя працює в секторі благодійності десять років вже, і під її керівництвом фонд «Запорука» став переможцем четвертого національного конкурсу «Благодійник року дві тисячі десятий у номінації «Благодійна організація». А у дві тисячі дванадцятому році фонд став лауреатом першої найвищої в Україні громадської відзнаки у сфері медицини та охорони здоров'я Національної медичної премії та був визнаний найкращим у номінації «Особливий внесок в охорону здоров'я». Також, я думаю, треба згадати такий цікавий і важливий проєкт, який здійснює фонд «Дача для онкохворих дітей», який був визнаний в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна». І, відповідно, фонд став лідером національного рейтингу благодійників у дві тисячі чотирнадцятому році у номінації «Витрати у сфері охорони здоров'я». Фонд здійснив понад п'ять мільйонів гривень соціальних інвестицій. І життєве кредо Наталії, як найкраще може характеризувати сьогоднішню нашу зустріч. Якщо ти хочеш зміну в майбутньому, стань цією зміною у сьогодні. Тоді я пропоную Тетяні розпочати.
По великому рахунку прийшли до висновку, що мало просто ловити дітей. Треба дивитися у коріння проблеми, шукати шляхи, яким чином їх можна вирішити системно. Тільки тоді ми будемо мати Не будемо мати дітей у річці, але по великому рахунку будемо мати гідну, достойну Україну, ту, про яку ми всі разом мріємо. Отже, те, що стосується фонду, по суті, ми ведемо роботу з дві тисячі десятого року і е, маємо досить е, великий досвід, це більше п'яти тисяч ось тих грантових заявок, отих от дітей, яких ми ловили з річки, для того, щоб допомогти сільським громадам краще і комфортніше себе почувати. Ми усі разом працюємо над таким проектом, як Перший національний аграрний кооператив. Відповідно, наразі в ньому працює понад двісті експертів аграрної галузі, які допомагають населенню сформувати свою стратегію розвитку. Проводяться тренінги, комунікації. Відповідно, було запропоновано кілька проєктів по роботі кооперативу у галузі рослинництва, тваринництва, збирання продукції, також проєкт по споживчій кооперації. По суті, це ті напрямки, які дозволяють дійсно вирішити надзвичайно гострі проблеми. Тому що коли людина, перебуваючи у стані депресії, не бачить шляхів виходу, звичайно, у неї все буде погано. Ми пропонуємо заробляти. Заробляти на своєму городі, зробивши його вдвічі-втричі прибутковішим. Заробляти на відгодівлі тварин разом гуртом, здаючи молоко по ціні, яка, по суті, вдвічі вища, ніж раніше пропонувалося молокопереробними заводами. Ось перша у нас така е, цільова група, це була, е, було п'ятсот чоловік, яким ми запропонували вирощувати дороговартісні сорти квасолі. І, відповідно, люди дійсно минулої, минулого року восени отримали досить суттєві гроші, десь орієнтовно по вісім тисяч з земельних ділянок по десять-п'ятнадцять соток. Це, по суті, ті городи, це частинка городу, яка є практично в кожної людини, яка мешкає на селі. На сьогоднішній день у проектах готові брати участь більше десяти тисяч населення, тому що є практичний приклад успіху, і люди готові цей приклад помножувати. Відповідно, значна кількість людей об'єдналася в програмах тваринництва, рослинництва, заготівлі. Розробляється зараз цікавий проект із посольством Білорусі, які допомагають нам з придбанням техніки, з іншими міжнародними постачальниками технічного обладнання, техніки у лізинг як навісної, так і тої, яка стосуватиметься обробітку землі. Відповідно, розробляються програми по споживчій кооперації, тому що людина має маленьку купівельну спроможність, і це, безумовно, сумно. Але, знову ж таки, завдяки споживчій кооперації можна отримувати товари на десять-двадцять відсотків дешевше, а відповідно купівельна спроможність збільшується.
Е, Наступний е, момент, надзвичайно важливий, ми вважаємо, це кооперативна просвіта. Йдеться про те, що в межах кооперативного руху ми маємо пропагувати серед людей не просто більше заробляти і давати шанси їм більше заробляти, але й усвідомлювати, що відбувається, підвищувати свій освітній рівень, залучатися до спорту та здорового способу життя. Адже ми дійсно з однієї сторони говоримо, що у нас є величезна проблема в галузі медицини, ми маємо погане здоров'я. Давайте дійсно подумаємо, звідки беруться ті діти у річці. Вони беруться з того, що ми дійсно мало приділяємо уваги спорту, здоровому харчуванню. Людям про це треба говорити. Тому що коли проговорюєш, здавалося би, з однієї сторони прописні істини, істини давно відомі, але коли відбувається їхнє переусвідомлення і застосування в житті, змінюється ота важлива якість життя. Ми говоримо про те, що кооперативний рух з моменту створення його в Україні ще десь століття назад будувався на такому принципі, як духовність, як повернення до наших одвічних морально-етичних цінностей. Це те, що завжди було притаманне селу. І такі речі дуже важливо переосмислювати, по-новому оцінювати і гуртуватися. Відповідно, ми пропонуємо тим людям, які долучаються до кооперативного руху, маленьку частку своїх доходів, десь орієнтовно п'ять відсотків, перераховувати на спеціальний фонд громад для вирішення соціальних проблем. І це дозволяє, знову ж таки, не ходити з протягнутими руками, а акумулювати хоча б частину ресурсів на ремонт будинку культури, на ремонт доріг, можливо, на закупівлю нового медичного обладнання у ФАП або вирішення інших важливих речей. Звичайно, система кооперативної просвіти передбачає і навчання фахівців для, скажімо, фандрейзингу, написання проєктів, розробки цікавих інноваційних ідей, але маючи, скажімо, свій громадський стартовий капітал громади, там, скажімо, в сумі десять відсотків, двадцять відсотків від загального бюджету, це дозволяє дійсно претендувати на хороші грантові інвестиції в тому числі. Акцентуємо увагу, що саме у об'єднанні, саме в проведенні зустрічей, кооперативних вечорів, семінарів, тренінгів є можливість знайти хороший, якісний спосіб вирішення тієї чи іншої локальної проблеми. А локальні проблеми, звичайно, важливо усвідомлювати на рівні району і на рівні області, обмінюючись постійно досвідом. Відповідно, ми створюємо і базу даних ось таких хороших ініціатив, і аналізуємо та доводимо до відома інших кращі звернення, кращі можливості, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему і як це вийшло у сусідів.
Відповідно, якщо говорити, ну, ось така невеличка ще одна проблема, яку вирішили у межах кооперативного руху, як приклад, тому що говорити можна багато, я розумію, що час обмежений, але ми всі знаємо, наскільки гострою проблема є в плані кардіології, в плані сердечно-судинних захворювань. І по великому рахунку люди, які живуть в територіальних громадах далеко від обласних, районних центрів, мають великі проблеми з обстеженням, вони не знають насправді, чим вони хворі, які е, просто погано себе почуває людина, випила пігулку з реклами і на тому все. Але проблеми накопичуються. І завдяки в тому числі підтримці громад, які е, волонтерською своєю роботою долучилися, завдяки співпраці із шпиталем Пирогова, де лікарі-ентузіасти погодилися е, взяти участь у е, такому проєкті. Завдяки е, партнерам з усієї Хмельниччини вдалося провести ось таке мобільне обстеження у більш ніж п'ятисот населених пунктах Хмельницької області. По великому рахунку це працювало одинадцять мобільних бригад, які були укомплектовані мобільними приладами для вимірювання роботи серця, які були укомплектовані іншими, скажімо, можливостями, тобто мається на увазі поміряти тиск, поміряти цукор, зробити кардіограму, надати необхідну поточну консультацію. Відповідно, ось така мобільна бригада приїжджала на село і вела прийом громадян. Завдяки такій інтенсивній двохмісячній роботі вдалося обстежити більше двадцяти двох тисяч пацієнтів. По великому рахунку, за аналізом Агенції рекордів України, це дійсно унікальний такий випадок кардіологічного, взагалі медичного обстеження в Україні з часів незалежності, де дійсно зібрано системну базу даних в електронному вигляді, є можливість з однієї сторони дійсно допомогти тим людям, в яких виявлено ті чи інші проблеми з серцем, а з іншої сторони ця база даних на сьогоднішній день опрацьовується українськими та українськими медиками, професурою у співпраці із лондонськими колегами. Мені дуже приємно, що Фінела в тому числі сьогодні є представником тієї держави, яка також протягнула руку допомоги для розробки системної методології, яким чином можна ефективно впливати на стан кардіологічних захворювань Хмельниччини з огляду на е, специфіку тієї території, на аналітику по е, віку, по зайнятості, по іншій величезній купі складових, які впливають на фізіологічний стан людини. Тобто вважаємо, що дійсно, вирішуючи ті чи інші окремі вузькі проблеми, треба дивитися зверху і треба дивитися паралельно, яким чином можна їх уникнути. Я думаю, якщо будуть якісь детальні запитання, пропозиції, побажання, з радістю вислухаю, дам відповідь на запитання. А на завершення просто такої невеличкої доповіді хочу усім побажати рухатися, діяти і е, обов'язково старатися на будь-яку ситуацію подивитися зверху, побачити першопричини і далі крок за кроком намагатися е, першопричини проблем знівелювати для того, щоб досягнути гарний позитивний результат. Дякую.